Друзі, доброго дня вам, доброго дня, пані Люда,
Доброго дня.
Доброго дня.
доброго дня, пан Василь. Ну що, давайте зразу почнемо. Чого я сюди приїхав, чого ви до мене викликали, що ви...
Сьогодні ми, вірніше, не сьогодні, ну ми звернулися до журналіста Явдика Володимира от, на предмет того, що ми із дружиною ВПО, тимчасово переміщені особи із Херсонської області, і тут у 22-му році я, заїжджаючи в ліфт, от, сталася пригода, я поламав ноги. От, і на
Тобто не ви поламали ноги, це ліфт поламав вам ноги.
ліфт,
І до цього відео я додам цей ефір, що 3 роки тому я приїжджав, де я сюди приїжджав, це вже вдруге я приїжджаю. Тоді я приїхав, коли цей ліфт поламав ноги Василю, і ми вже журналістами, вони розказували цю історію, я додам до цього відео.
так.
Тобто ситуація така, що сьогодні я приїхав, терміново можна сказати, що їх зараз звідси силою виганяють. Хто вас виганяє, як вас виганяють?
Нас на протязі усього 23-го року, от, і у цьому році, от, директор закладу Дунас Григорій, от, і замдиректора Татаринов.
Дунас
Тобто я зрозумів, що він вас виганяє через те, що ми разом відкрили кримінальне провадження, вас визнали потерпілим по цьому ліфту, де вам поламав цей ліфт ноги.
Так,
Він є директор цього закладу, того ліфта.
так.
І зараз він хоче, напевно, думає уникнути якусь відповідальність, і він вас хоче звідси видурити.
Я теж так вважаю, так.
І він, щоб видурити, що він зробив, що він робить за ті 2 роки. Розказуйте.
За ці 2 роки
подав заяву до суду, щоб
подали заяву, це вже в цьому році. От. А так
Позов до суду, подали позов до суду, щоб вас звідси вже в судовому порядку
у судовому порядку, щоб нас звідси
виселили.
виселити.
виселили.
Зрозуміло, зрозуміло.
Так.
Так. А скажіть, ви вже до мене зверталися, ми той позов, ми надали відзив, ми відкрили, ви подивилися, і там немає практично ніякої правди, там в брехня, там в оману вони вели суд.
Там все вводять суд в оману, от, і
І ми на сьогоднішній день відкрили кримінальне провадження, до речі, є витяг з ЄРДР, дайте пані Люда, ми зараз покажемо, по статті 384 введення суд в оману, і вже є відкрите кримінальне провадження. Зараз ми готуємо, оце відео буде зараз звернення Васильєвів, сім'ї Васильєвів, Люди і Василя зараз до мене, щоб ми звернулися знову в Національну поліцію, Територіальне бюро розслідувань міста Львова з тим, що їх незаконно виселяють. Тобто вони вели в оману за незаконне виселення. І зараз будемо оце відео вже якраз будемо надсилати Національній поліції, ГУНП у Львівській області і ДБР у місті Львові.
адміністрація ввела суд в оману.
Тобто, значить, основні фактори, як ви бачите тиск, що відбувалося тут, які напади, заходи, що вони вам казали, куди вони вас хочуть виселити, що вони роблять?
Вони ще в 22-му році, коли я лежав у лікарні, от, мав там у лікарні знаходитися 10 днів, але на третій день то стало, як кажуть,
Було скерування дане лікарю.
було дано скерування. От,
Відвести в Брюховичі.
Тобто вас з третього поверху, ми були 3 роки тому, ви були на третьому поверсі.
Так.
Так.
Вас силою сюди на перший, можна сказати, викурили, видурили, правильно?
Так, нас на перший поверх.
Плюс вас хотіли, наскільки я знаю, десь в Брюховичі, що ви кажете, тобто в різні центри, якісь, чуть там, я не знаю, які там центри з жахливими умовами, правильно?
Так.
Так.
Він взагалі мені сказав, що він хоче нас відправити у дом престарілих закритого типу.
О, в дом престарілих. А ці люди, вони є ВПО, у вас є довідка ВПО.
Є в нас довідка.
У нас
Тобто оце приміщення, це не є приватне приміщення того директора тої Галичина, це є державне приміщення.
Так. Державна установа.
І ця державна установа, є офіційні документи, дайте ми покажемо людям, де в них є законні документи. Згідно тих законних документів, ми зараз будемо писати заяву про злочин за те, що їх незаконно хочуть звідси вигнати, бо тому що вони законно тут перебувають і немає ніяких документів, щоб їх звідси виселяти, тому що немає підстав.
Ось довідка є ВПО через ЦНАП.
Через ЦНАП довідка ВПО про те, що, ну, що ви тут пред'явили разом місце проживання, Хуторівка, де то воно є?
Фактичне місце проживання.
Хуторівка, будинок 38.
Ось це пальцем де при.
Фактичне місце проживання. Це є перший документ важливий, на який ми будемо спиратися.
І ось це те, що Дунасом підписано.
І сам цей директор в 22-му році, 24.03, 22-му році, теж дав довідку, що вони тут офіційно і законно проживають. На сьогоднішній день їх звідси виганяти – це просто незаконні дії з сторони директора Дунаса ГГ. Як він, Григорій?
Григорій Григорович.
Григорій Григорович.
Так що ми зараз, я сюди приїхав для того, щоб в них взяти інтерв'ю. Я взяв в них інтерв'ю. Ми зрозуміли, що їх незаконно звідси хочуть вигнати. Документи є. Відкрили кримінал, що ввели суд в оману, за введення суд в оману, що за незаконне виселення, бо позовна заява, там є основне, це виселення Васильєвів з Галичина.
Ось все.
Тобто позовна заява про усунення перешкод, він назвав, ви знаєте, вони є не люди, вони є перешкода. Ви зараз перед собою бачите не живих людей, а бачите перешкоду. Оце є перешкода. Тобто вони поламали ноги Василю, держава дала це приміщення, сюди нас поселили, а тепер вони перешкода, і вони в суд подали позовну заяву про усунення перешкоду у користуванні нежитловим приміщенням шляхом звільнення і виселенням з нього.
Сюди нас поселили, а тепер ми перешкода.
Вони сказали, що це нежитлове Приміщення. А як вони сюди поселили і як воно може бути нежитлове, якщо тут лікарня, реабілітаційний центр? Як воно стало нежитловим? Ну, ви розумієте, ну це цирк, просто цирк. Що ви хочете сказати людям, як то кажуть, на завершення? Щось таке, крик душі, плач, чи може щось таке?
Та ну, я розумію, сказати, що там який крик душі, плачуть. Просто це
Хто не розуміє, хто не
Нема крику душі і нема плачу.
хто не розуміє, то як це воно
розуміє, як це воно, то нехай спробують звернутися в Херсон та допомогти відстоювати в Херсон.
будь калікою.
Тобто, що з вашою будівлею, що з вашим хатою?
Будинок у нас
Ну, будинок
Розбитий. В
розбитий, має
розбитий зовсім.
них будинок розбитий, держава дала прихисток, дала їм офіційно ВПО.
повертатися.
Оце є державна установа. Ну, директор через те, що ліфт поламав ноги Василю, відкрите кримінальне провадження, вирішив відомститися їм, вигнавши їх звідси для того, щоб уникнути від кримінальної відповідальності. Правильно?
Правильно,
Правильно, правильно.
Все, ну, все коротко і ясно.
від кримінальної відповідальності.
І зараз це відео, це буде відео звернення в територіальне бюро розслідування на директора, керівника даного цієї установи Галичина реабілітаційного центру, для того, щоб він незаконно їх виганяє, тому що в них є всі законні підстави тут перебувати, і він їх приймав, і ще й держава їх прийняла. І ще й держава оплачує кошти за ваше тут перебування. Правильно?
Ну, так було.
Ну так, так.
Все. Так що, друзі, ніхто звідси не поїде, вони залишаються тут. Це на контролі журналістів, на контролі загалу, і в них ще є порох порохівниці, і в нас теж є порох порохівниці. Ми розуміємо, що держава сьогодні десь корупційна, десь багато зловживань є, і можна уникнути від кримінальної відповідальності, але ми будемо боротися. Ми просимо, я наскільки я кажу, чому це все відбулося? Тому що Васильєві, сім'я Васильєвів просто хотіли до них хорошого відношення. Поламали ноги ліфтом. Ми не кажемо, що це спеціально, але надайте їм медичну допомогу, надайте їм якусь матеріальну, зробіть їм якісь хороші умови, тобто щось так, щоб вони відчули, що вони, і ніхто не буде звертатися ні в поліцію, ні до журналістів. Не треба їх виганяти. Це не є ваша власність, це є власність держави. Просто допоможіть їм, ви допомагаєте, ми не прийшли до вас до хати, ми не прийшли ваше власне забирати. Це приміщення збудовано за наші податки, це з їхніх зарплат, вони теж працювали все життя і з них знімали податки, і зараз вони заслуговують на те, щоб держава їм допомагала. А держава їм допомагає, але тут прийшов керівник, який каже, ні, звідси умахуйте, тому що ви на мене подали заяву про злочин, що я там поламав вам ноги, ви хочете, але вони нічого не заявляли. Вони не заявляли Поки що, але ми вже над тим працюємо, заявити на те, що нанесені моральні, ми відкриємо вам секрет, моральні збитки у великій сумі, там будуть, можливо, сотні тисяч, бо тому що вже третій рік поломані дві ноги і ні копійки їм не надали, а те, що вони тут проживають, це дала держава. І винний у всьому, винні у всьому, на сьогоднішній день я вважаю, що це керівництво даної Галичини. Ну, будемо звертатися в поліцію, в ДБР, будемо далі писати, будемо подавати вже ми позовну заяву на відшкодування нанесених їм важких тілесних ушкоджень, де їм на сьогоднішній день не було ні вибачень, ні перепрошень, ні матеріально, ні грошової, нічого. Просто-напросто сказали, я не знаю, нічого не казали. Але, щоб уникнути, хочуть їх звідси вигнати.
Ми були у
А ми, журналісти, ми громадськість, не дамо цього, тому що вони не заслуговують, ми не заслуговуємо, щоб державне приміщення і реабілітаційний центр так поводився, але не він, це керівники поводилися так з хворими людьми. Можна сказати, забрали йому здоров'я, можна сказати, зараз секундочку, забрали здоров'я, з'їли багато нервів і ще тепер хочуть виселити на вулицю. Куди на вулицю? Ви що? Так не робиться. Будемо далі продовжувати воювати, відстоювати, і ми обов'язково доб'ємося. То, що нині ми знаємо, війна, і вони користають, тому що ви бачите, що під час війни ще гірше почали зловживати корупціонери, бандити. Тобто керівники, вони мають більше сили, тому що десь вся увага на війні. Але вони не кинуті, вони не забуті. Якщо десь ви там кажете, де ваш журналіст Явдик, де ваші журналісти, ми є з ними, ви бачите, що ми скільки зверталися, звертаємося і будемо звертатися і допомагати їм. Тому що це простий народ, тому що це народ, який, з якої сторони прийшов ворог і знищив їхню хату, вони зараз приїхали до нас на Львівщину, щоб взяти прихисток. А ми беремо і тут їх так захищаємо. Куди? Для чого? Для чого тоді вони в тій Україні називаються? Тобто виходить, що наш ворог не хіба той б'є зовні, а він ще всередини бере і б'є зсередини. Отак во, тобто виганяє на вулицю і каже, що ви сюди прийшли? Тобто виходить, що у нас тут вороги не гірші ворогів, які напали російської сторони Російської Федерації. Тобто Російська Федерація є всередині. Я вважаю, що оце і є ворог, який зсередини теж б'є простий народ і розвалює Україну. І це і є розхитування і ну, ситуація, яка, ви бачите, до чого веде. Так що на сьогоднішній день я вас дуже прошу, шановний директор, давайте знайдемо компроміс. Хочете, щоб це все якось забулося. Ми не хочемо, нам вже потрібно якось правильно, ця війна, то все і так багато нервів всіх з'їла, всіх забрала. Давайте, я вас попрошу, бо ми не будемо зупинятися, але даю вам шанс, йдемо до вас з вами на переговори. Давайте лишіться їх. Як є, так є, їм нема де піти. Вони нічого вже поки що від вас не вимагають, але просять просто одно, відносіться до них, зробіть якусь державну програму, дайте якусь нормальну реабілітацію, зробіть так, щоб Василів вилікувався, тобто які були нанесені поломані дві ноги, щоб швидше йому ці дві ноги восстановити, бо там ви розумієте, що зараз людина хоч якось рухалась, тепер вже не рухається, він вже не може. Зараз Людмилі я дзвоню, вона каже, що вона там, розумієте, доглядає Василя, а це дуже важко, повірте, дуже важко.
Ну, постійно одягти, роздягти, ну, посадити, висадити.
Так що, друзі, до перемоги над зовнішнім ворогом, до перемоги над внутрішнім ворогом, який сидить у нас всередині і від якого ми зараз відбиваємося отакими силами, методами і допомагаємо людям, які постраждали від зовнішнього ворога, а тепер ще страждають від внутрішнього ворога, від керівників отаких підприємств, які дають, ніби надали прихисток, тобто вони як керівники державної установи Галичина, реабілітаційний центр, а далі кажуть, все, до побачення, пройшло 3 роки чи там скільки, і все, ви на мене жалієтесь, все. Ні, ми до вас не прийшли, ми за вашим не прийшли. Це державне, вони платили податки, вони заслуговують і прошу, будь ласка, їх не чіпати. Ми продовжуємо боротьбу, в боротьбі виграє сильніший, а ми обов'язково не здамося і не здаємося. Порох в порохівниці ще є. Але просимо, я вас прошу сісти за стіл переговорів з Васильєвими для того, щоб в подальшому не було того, що десь ви пожалієте. Я вас не страшу, але кажу, у нас іще є порох в порохівниці. Позовні заяви готуються, заяви про злочин готуються, а я вважаю, що ви як керівник, вам не потрібно, тому що ви, якщо хочете далі продовжувати працювати і керувати, то я думаю, що ваш авторитет ну, не додасть вам авторитету. Так що поведіться, будь ласка, а якщо ви знайдете спільну мову з Василем, я обов'язково приїду, покажемо в ефірі і Що ви пожали руки, що ви помирилися, що ви допомагаєте і будете допомагати. Конфлікт вичерпаний. І слава Україні! Значить, перемога над внутрішнім і зовнішнім ворогом скоро настане зовнішнім, внутрішнім. Ми не кажемо, що це ви, але він десь теж є. Можливо, хтось вас піддьоргував, можливо, хтось вас підтягував, можливо, десь є непорозуміння. Але я вважаю, що потрібно, у нас є проблема, це зовнішній ворог. Давайте знайдемо спільну мову, давайте знайдемо якось якийсь компроміс, тому що вічно воювати, ви розумієте, що тоді зовнішній ворог легше нас переможе. На завершення. Кажіть щось.
Ну, будемо надіятися, от, що все вирішиться нормально, нормальними.
Ми надіємося і знайдемо, ми надіємося, що ми знайдемо спільну мову.
І я надіюся, що ми знайдемо спільну мову. Якщо ми десь вас образили, пан директор Дунас, так? Ви нам вибачайте, але ми захищаємося. Ми мусимо захищатися, бо якщо не будемо захищатися, то ви нас, не ви нас, а взагалі ця система і ця ситуація може знищити. А ми хочемо жити, ми хочемо процвітати, ми заслуговуємо на краще. І ми не прийшли за чимось, ми прийшли за своїм. І ми на своїй землі, на рідній землі, і ми захищаємо слава ЗСУ і слава тим людям, які є українці, це українці, наші українці, і їх ображати не можна. В них і так прийшла біда, до нас всіх прийшла біда, але на сьогоднішній день їхнього житла і немає. І давайте до них ставитися уже по-людськи і робити так, щоб було все добре. Я вас дуже прошу. Але ми продовжуємо далі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!